Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Саме головне не перевернуться! І щоб нас не завтурили! Туда. Нормально! Давай за броньою можете просуватися, поки що прикрию! У нас є ще одна бімба.
Саме в таких умовах, наближених до реальних бойових, відбувається вишколи та навчання потенційних рекрутів 3-ї окремої штурмової бригади.
Наших рекрутів, які приходять сюди навчатися і здобувати військові навички. І ми їх навчаємо, як себе правильно поводити в екстремальній ситуації та надзвичайній ситуації.
Рекрутів ділять на кілька штурмових груп, завозять їх на позицію і дають завдання, яке необхідно виконати. В процесі інструктори лоскочуть нерви новобранцям, навколо імітація вибухів, крики та галас.
Давай быстрее! Сейчас нас быстрее! Я довго стоять не буду! Давай, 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 давай! Їдемо забирати крайню групу і все. Попросили висадити в другій точці, потому що ми не включили радійку. Ну ладно.
Імітовані штурми далеко не весь перелік того, з чим знайомляться рекрути під час вишколу.
Ми вивчаємо тактику поводження зі зброєю, вогневу підготовку, тактику в окопах, тактику в CQB в будівлях. Так само ми вивчаємо дуже гарно тактичну медицину.
Навички, засвоєні на заняттях з такмеду, перевіряють безпосередньо на практиці в критичних умовах.
Выгружай его две ноги, давай быстрее! Помощь ему, давай помощь ему, быстрее! Давай, оружие забери в него, оружие, давай! Быстрее! Мы все зробимо, дякую. Все, плюс, давай!
По-перше, це фізична форма. Ну, тобто займатися спортом це, ну, треба всім, тому що це дуже важко, фізична форма. І в медицині, ну, це, по-перше, дуже страшно, тому що це велика відповідальність.
Вишколи та тренінги, які деякі підрозділи пропонують новобранцям, передують базовій загальновійськовій підготовці. Але й після 45 днів курсу навчання для бійців не закінчується.
Військовослужбовці прибувають до нас, вони отримують, звісно, всі форму, бронежилет, засоби захисту і їхню штатну зброю, яка вже від підрозділу, виходить. І поступають до нас на підготовку. У нас є дуже хороший відділ підготовки.
Новобранці вивчають дії у разі безпосереднього зіткнення з противником, порядок підходу до траншей та їх зачистку, ведуть стрільбу на коротких відстанях, кидають ручні гранати, ознайомлюються з видами зброї.
Способи заряджання РПГ. Є дуже багато способів заряджання. Приведу вам два, які більш ефективні. Коли заряджаєте, заряд береться посередині. Не отут, а іменно посередині. Взяли, положили, пальцем прижали, вирівняли.
У зв'язку з нинішніми задачами 10-та окрема гірсько-штурмова бригада навчає своїх бійців ефективно оборонятися. Всі злагодження проходять у зоні виконання задач в безпосередній близькості від лінії фронту.
Ми стараємося зробити з людей ефективних солдатів саме в обороні. В першу чергу вони вчаться м'яко стріляти, добре змінювати позицію, маскувати, пересуватися, надавати першу медичну допомогу.
Це вже полігон 28-ї окремої механізованої бригади. Тут так само тренують новобранців.
Покемон нашого українського производства. Сделано автоматически. Огонь ведеться з безпечної дистанції. Управляється з пульта.
Із нововведень в навчальній програмі інструктори БПЛА проводять скид імітаційних засобів для максимального наближення підготовки до бойових дій. Це дає змогу військовослужбовцям звикнути до атак дронів, бути до цього готовими.
Оце реальний звук FPV-шки з грузом. Такого ви не забудете. І в неї буде такий присвист, типа як машина з турбіною. Дуже здалека їх буде чути, метрів 400. Будете знати, якщо летить з нашої сторони, ззаді, тобто і швидко, то це наша. А якщо летить і крутиться над вами, це до вас.
Окремо в бригаді облаштовані кілька навчальних класів, в яких завдяки імерсивним тренажерам можна ознайомитися з тією чи іншою зброєю. Організація навчальних курсів перед та після БЗВП – самостійна ініціатива підрозділів. Мета цього додаткового навчання – збереження особового складу та налагодження його ефективної роботи.